Наші уманчани і гості міста продовжують наймолодші учасники концерту. Тож вітайте! Максим Фадєєв, учень сьомого класу загальноосвітньої школи номер чотирнадцять, та Катя Федорова, учениця третього класу навчально-виховного комплексу номер один Уманська міська гімназія, школа естетичного виховання. У їхньому виконанні, виконанні прозвучить пісня про Умань на вірші Анни Вахламової та музику Олени Мащенко. Хореографія Марини Федорової. Зустрічайте!
Час летить для нас невпинно, життя ставить межу. Я на свято в рідне місто на хвилинку заверну. Я з тобою, рідна Умань, ти гордість і біль моя, старовинні величаві, знов клонюсь сьогодні я. Клен старий розкинув квіти, зустрічає день новий. Як же можна не любити місто сповнене надій? Я з тобою, рідна Умань, ти гордість і біль моя, старовинні величаві, знов клонюсь сьогодні я. І звучить святкова пісня над Софіївкою знов. І гордість, і надія, і віра, і любов. Я з тобою, рідна Умань, ти гордість і біль моя, старовинні величаві, знов клонюсь сьогодні я. Я з тобою, рідна Умань, ти гордість і біль моя, старовинні величаві, знов клонюсь сьогодні я.
Один.